Всім привіт! Зараз роблю експеримент такий. Цей торф Джифі, що я використовую, але то вазони садили, то касети набивали. І скільки він тут дійсно, ну, визначиться дуже важко. 225 літрів на ньому. От зараз от, покажи тут. 225 літрів. Все. 225 літрів зараз набиваю от такої консистенції. Розмочив його. Набиваю отакі 5 дев'яті горшки. Тут пів літри. То буду набивати, складати і подивимося, скільки вийде. Ну, я сподіваюся, що повинно вийти 450 таких горщичків. Ну, плюс-мінус там 10-20 це там вже. Бо то, що тут один сильніше набивається, другий менше набивається. Тому в наступному відео це все вам покажу. Зараз мені треба довисадити лаванду з касет, ще декілька є. Потім буду висаджувати з касет ісоп лікарський і що в нас? І лофант анісовий. Ну, доця, постав на паузу. Доця, приблизь ближче тако. Це в нас. Ой, дуже сонце. Не видно, да? Отако в тінь. Да, дякую. Фокусуй. Це в нас йде шоломниця байкальська. А це ісоп лікарський. Як відрізнити їх? В принципі, якщо по листочках подивитися, листочки одинакові. Що шоломниці, що ісопу. Практично повністю. Тільки тут, якщо дивитися на цей листочок, дивитися, та в принципі вони ті й ті. Подивіться. Листочки, в принципі, однакові. Тому як відрізнити? Ну, це треба їх бачити поряд. Вони трошки в шоломниці трошки світліші, в ісопа трошки темніші. Такі. Бачиш, показуєш?
Так.
От ісоп лікарський, подивіться. Вони, бачите, ці більш гостріші, шоломниці байкальські, більш гостріші і довші. В ісопа чуть-чуть, такі вони чуть-чуть грубші. Але якщо рослинки ви поряд не бачите, то по листочках ви не розрізнете. Що можна розрізнити, це по стеблі. Бачиш? Видно, да?
Угу.
Стебло чуть-чуть червоніше. Воно червоненьке стебло таке. Фіолетове, антоціанове забарвлення.
По цьому можна визначити, що це шоломниця. А в ісопа воно повністю зелене. Видно? Не видно.
Так, Видно вроді.
Видно, да. Повністю зелене. Тому тільки так відрізнити. Якщо б мені показали дві рослинки без квіток, я би, мабуть, не відрізнив. Все, всім гарного дня, підписуйтесь, до побачення.